Що ж чекає завтра? От ваш прогноз, будь ласка.
Добре, я вам задам просте питання. Ви хочете почути приємне чи правду?
Правда.
Ну тоді я буду вам говорити так, як я вважаю, що є правдою. В моєму розумінні. Да? Тобто я не претендую на істину в останній інстанції, але мій життєвий досвід і знання дозволяють мені робити певні висновки і певний аналіз. Тому я вам скажу неприємний для нас всіх прогноз. Це розтягнеться надовго. На дуже довго. Можливо, на десятиліття. І, можливо, не на одне. Проблема полягає в тому, що це речі, які не залежать від нас. Ну да, тобто від нас залежить, якщо ми готові здатися, стати на коліна, перетворитися на васала. Оце єдине, що ми можемо зробити, якщо ми хочемо просто, аби тільки не було ніякого конфлікту і так далі. Якщо ми на це погодимося, тоді воно припиниться. Якщо ж такий варіант, да, що ми погодимося на своє поневолення, нас не влаштовує, а я сподіваюся все-таки, що після Революції Гідності, Майдану, всіх тих жертв і так далі, ми все-таки не погоджуємося на такий варіант, а готові відстоювати свою гідність, свою свободу, свою перспективу, своє майбутнє, краще життя для своїх дітей, то якщо ми будемо виходити з таких позицій, то ми повинні розуміти, що це вимагатиме від нас плати. Платою є готовність до спротиву. Щодо загально геополітичної і політичної ситуації в світі, треба зрозуміти, що рухає Росією, що рухає Путіним, що відбувається в Росії. І тут певні історичні аналоги нам дуже, до речі, допоможуть. Як це може не дивно, але треба розуміти, що Росія стала, на жаль, як нам це не прикро, на шлях реваншистський і експансіоністський. В Росії відбувся так званий Веймарський синдром. Це те саме, що було з Німеччиною після поразки Німеччини в Першій світовій війні, коли всі були винні, тільки не німці.
Версальський.
Що?
Версальський синдром.
Версальський мир, а синдром Веймарський.
І на цій образі на весь світ, на звинуваченні всіх, окрім себе і так далі, в Німеччині створився той сприятливий ґрунт для реваншизму, для експансіонізму, для приходу до влади відповідних політичних сил і політиком. Найбільшим уособленням чого цього веймарського синдрому був Адольф Гітлер. На жаль, ті самі речі відбулися в Росії. Ви пам'ятаєте висловлювання Путіна про те, що розпад Радянського Союзу – це найбільша геополітична катастрофа ХХ століття і так далі. На жаль, основна маса населення, це свідчить соціологія, понад 80% громадян Росії уражені цим ура-патріотизмом, цією ненавистю до всього світу, і начебто весь той світ хоче поставити ту Росію на коліна і тому подібне. Тому звідси суспільний запит на таку політику, яку проводить верхівка Росії Путін. Тут не треба мати ілюзій, це не є диктатура Путіна, так само, як не було диктатури Гітлера в Німеччині, чи ні, в Німеччині Гітлера переважна більшість населення сприймала на ура і всі ті плани. Те саме ми маємо і в Росії. Веймарський синдром. На жаль, веймарський синдром не може бути подоланий інакше, ніж завданням поразки Росії. Росія повинна програти четверту світову війну, тобто другу холодну війну. Те саме відбулося, якщо проводити цю паралель, після Першої світової війни, щоб образумити німців, довелося їх перемогти в Другій світовій війні, і після того лише через процес денацифікації і так далі росіяни німці перетворилися на мирний європейський цивілізований народ. В нинішніх умовах, безумовно, гарячої світової війни неможливо. По одній тільки причині, що відрізняє цю ситуацію від того, що було тоді. Тоді не було ядерної зброї. Тому були Перша, Друга світова війна, були повноцінні такі війни з застосуванням масовим силам армії, зброї і так далі. Нинішній світ, слава Богу, в цьому відношенні стримуючим фактором є ядерна зброя, яка стримує від того, щоб війни світові відбувалися такі, як Перша і Друга. Росія, як Німеччина програла Першу світову війну, Росія програла Першу холодну війну.
І іншого шляху, як через політику стримування, ту саму політику, яка здійснювалася по відношенню до комуністичного СРСР, в результаті чого СРСР був економічно виснажений і зійшов в історію, те саме відбудеться і тут. Через деякий час, завдяки коли західні країни, цивілізований світ зрозуміє, що іншого шляху, ніж через політику стримування, через політику економічних санкцій, через військову допомогу Україні нам захистити себе, іншого шляху зупинити Путіна немає. Через деякий час, я в цьому абсолютно переконаний, але це може зайняти 5 років, 10, може 15 років. Росія програє, вона приречена програти другу холодну війну цивілізованому світу. В Росії поміняється ця влада, зійде, зникне Путін і такі. Але для цього російський народ повинен пройти через певні випробування, перед економічну кризу, економічний крах і так далі, для того, щоб змінилася влада в Росії. Після цього можна буде здійснити процес деімперіалізації Росії, як в Німеччині був процес денацифікації. Я дуже сподіваюся, що в великій перспективі Росія перетвориться на нормальну, європейську, цивілізовану країну.